Вітаю! В цьому відео ми поговоримо про податкові пільги для інвестицій в США. Як ви знаєте, так, інвестування – це популярний спосіб примножити капітал, і податкове законодавство США передбачає низку саме податкових пільг, які можуть так і допомагають знизити податкове навантаження на інвестиції. І перед тим, як ми так будемо розглядати деталі цих податкових пільг для інвесторів, важливо зрозуміти базові поняття, які часто використовуються саме в податковому та фінансовому контексті. Що ж таке capital gains, тобто це приріст капіталу, це прибуток, отриманий від продажу інвестиційного активу за ціною, що перевищує початкову вартість придбання. Наприклад, якщо інвестор купив акції за п'ять тисяч доларів і продав їх за сім тисяч доларів, то capital gains, тобто приріст капіталу, буде становити дві тисячі доларів. Далі є поняття як capital gains tax, тобто саме податок на приріст капіталу. Це податок, який сплачується з прибутку від продажу активів. Він поділяється на короткостроковий, тобто short term, і довгостроковий long term, залежно вже від тривалості володіння самим активом. Довгострокові прибутки часто оподатковуються так за нижчими ставками. Далі Tax Deferred Accounts – це рахунки з відстроченим оподаткуванням, тобто це такі інвестиційні рахунки, в яких оподаткування доходу відкладається до моменту зняття коштів. Прикладом є традиційний I R A або чотириста перший план. Так, внески на такі рахунки вони можуть зменшити поточний оподаткований дохід, однак податки сплачуються пізніше вже під час так, розподілу цих коштів. Далі є податково вільні рахунки, Tax Exempt Accounts. Це інвестиційні рахунки, доходи з яких повністю звільнені від оподаткування, якщо дотримано певних умов. Найвідоміший приклад – це Roth I R A, хоча внески здійснюються з уже оподаткованих коштів, то, але майбутній дохід, так, і зняття коштів не буде оподатковуватись. Також, як одна із, один із термінів, це Wash Sale Rule, тобто правило миттєвого продажу, правило I R S, яке забороняє враховувати інвестиційний збиток, якщо інвестор продає цінний папер, так, папір із збитком і протягом тридцяти, тридцяти днів до або після цього знову купує той самий або суттєво ідентичний актив. Це правило запобігає зловживанням з метою штучного створення збитків для зменшення саме податкового тягаря.
Які ж є податкові ставки на приріст капіталу, тобто Capital Gains Tax Rates? Один із найбільших, найбільш ефективних способів так, скоротити податкові витрати при інвестуванні – це утримання активів понад один рік для кваліфікації вже як на кваліфікацію як довгострокові ставки оподаткування. Якщо у вас є короткостроковий актив, тобто актив, який продаються менше, ніж через дванадцять місяців після придбання, це буде короткостроковий приріст капіталу, Short-Term Capital Gain, то такий прибуток вже буде оподатковуватись як звичайний дохід, тобто Ordinary Income, тобто за ставками від десяти до тридцяти семи відсотків як Federal Income Tax, тобто як звичайний дохід. Якщо прибуток був отриманий від активу, який, який отримався, утримувався понад один рік, це буде вже довгостроковий приріст капіталу, Long-Term Capital Gain, і вже залежно від загального оподаткованого доходу платника податку, то вже буде застосовуватись занижені ставки. Це може бути нуль відсотків для осіб з низьким доходом. Якщо ви подаєте Married Filed Jointly, ви будете вважатися з низьким доходом, це буде дев'яносто чотири тисячі доларів. В такому випадку у вас буде нуль відсотків так, tax для довгострокового, для активів, які утримувались понад один рік, так, при їх продажу. Якщо у вас так, далі може бути ставка п'ятнадцять відсотків, вона більш так поширеніша, і вже двадцять відсотків для осіб, у яких високий дохід. І для детального ознайомлення саме з розрахунком і механізмом приросту капіталу можна переглянути публікацію п'ятсот п'ятдесят від ай ар ес. Далі поговоримо про рахунки, так, використання податкових рахунків з відстроченим податковим оподаткуванням. Ці інструменти, так, ці рахунки дозволяють і інвестиціям зростати без щорічного оподаткування доходу і вже забезпечити, так, суттєво збільшити кінцеву вартість вже безпосередньо самого портфеля. Найпопулярніше це Traditional ай ар ей, тобто це індивідуальний пенсійний рахунок. Внески можуть бути повністю або частково відраховані з оподаткованого доходу, так, і залежно вже від доходу та наявності пенсійного плану, наприклад, на роботі. Прибуток буде рости без оподаткування до моменту зняття, і після п'ятдесяти дев'яти з половиною років зняття коштів з цього рахунку Traditional ай ар ей буде дозволене, але підлягає оподаткуванню за звичайною ставкою, ставкою, тобто від десяти до тридцяти семи відсотків.
І обов'язкові мінімальні розподіли починаються вже з сімдесяти трьох років, станом на двадцять п'ятий рік. Також пенсійний план чотириста перший, це роботодавець може запропонувати цей план працівникам так, з можливістю внесків до двадцяти трьох тисяч доларів на рік. І податки відкладаються вже до моменту зняття, а прибуток буде інвесту-, так, інвестується без щорічного оподаткування. Також є чотириста третій бі план, і він призначений для працівників неприбуткових організацій та шкіл. І механізм, так, і податкові переваги аналогічні чотириста першому плану. І ці всі інструменти не лише будуть знижувати так, податковий тягар саме сьогодні, а й будуть сприяти накопиченню значного капіталу так, в майбутньому. Також можна розглянути так, як одну із пільг, це податково вільні інвестиції, тобто tax exempt, це інші інвестиційні рахунки, так, і активи, вони повністю звільнені від оподаткування прибутку, якщо дотримано встановлених вимог. Наприклад, якщо це так, рахунок Roth I R A, то внески здійснюються вже після оподаткованого доходу, так? Але при дотриманні умов, це вік п'ятдесят дев'ять з половиною років і щонайменше п'ять років з першого внеску, усі виплати, включно з інвестиційним прибутком, є повністю звільненими від оподаткування. Це робить Roth I R A особливо привабливим так, на, там, для молодих інвесторів із перспективою зростання доходу. Далі, як варіант, можна розглянути муніципальні облігації. Так, вони випускаються державними чи місцевими органами влади, відсотковий дохід звільняється від федерального податку, а іноді і навіть і від податків штату чи міста. Як, так, якщо інвестор проживає в юрисдикції, яка випустила саме цю облігацію. І вони є популярним інструментом серед осіб саме з високим доходом, які шукають стабільність та податкові переваги. Тому поєднання довгострокового володіння активами, використання пенсійних рахунків, так, і грамотний вибір інструментів, це може бути Roth I R A, так, або муніципальні облігації, дозволяє зменшити або навіть повністю уникнути оподаткування інвестиційного прибутку. І кожен так інвестор, платник податку має оцінити свою податкову ситуацію загалом і вибрати вже найдоцільнішу стратегію з урахуванням віку, доходу, так, і часу, і ризиків. Також, як пільга, можна розглянути податкові кредити, так, та відрахування. Бо окрім знижених ставок на саме довгостроковий приріст капіталу, так, В Податковий кодекс США передбачає низку податкових кредитів та відрахувань, які доступні безпосередньо інвесторам в певних, там, за певних обставин. Ці пільги можуть безпосередньо зменшити податкові зобов'язання або зменшити оподаткований дохід, підвищуючи ефективність інвестиційної стратегії. Один із податкових кредитів, так, це може бути Investment Tax Credit. Цей кредит застосовується для фізичних або юридичних осіб, які інвестують в, у відновлювальні джерела енергії, такі як сонячні панелі, так, або малі вітрові установки. І цей кредит дозволяє зменшити податкове зобов'язання на визначений відсоток від вартості саме проєкту. Наприклад, за встановлення сонячної електростанції на житловому будинку інвестор може отримати кредит у розмірі тридцять відсотків від вартості обладнання та монтажу. Для цього необхідно подати форму п'ятдесят шість дев'яносто п'ять. Також для податків, які сплачені за кордоном, ми вже це обговорювали, можна скористатися Foreign Tax Credit, так, якщо інвестор отримує дохід з іноземних джерел, наприклад, дивіденди від іноземних компаній, і сплачує податки в іншій країні, так, такий інвестор може скористатися Foreign Tax Credit, щоб уникнути подвійного оподаткування. Наприклад, якщо інвестор сплатив п'ятнадцять відсотків податку в іншій країні, він може вирахувати цю суму зі свого зобов'язання перед ай ар ес. Так, для цього необхідно подати форму одинадцять шістнадцять Foreign Tax Credit. Відрахування, так, інвестиційних втрат – це до дві тисячі сімнадцятого саме року, так, інвестори могли відраховувати широкий спектр витрат, пов'язаних саме з керуванням цим інвестиційним портфелем. Однак після набрання чинності Tax Cuts and Jobs Act вже більшість інвестиційних витрат так не допускається для індивідуальних платників податку у період до дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо не буде внесено змін в закон. Однак деякі витрати все ж таки можуть бути відраховані, зокрема, це може бути, можуть бути відсотки за позиками для інвестицій. Так? Наприклад, якщо інвестор бере позику для купівлі інвестиційних активів, так, то відсотки за цією позикою можуть бути відраховані в межах чистого інвестиційного доходу. А витрати, які вже будуть перевищувати дохід, то можна вже буде перенести на наступні податкові роки.
Це форма сорок дев'ять п'ятдесят два для заявлення цих так, витрат. Також не підлягають відрахуванню як поточні витрати, але враховуються при розрахунку бази активу як cost basis. Це брокерські комісії. Це означає, що вони, так, брокерські комісії впливають на розрахунок прибутку або збитку вже саме при продажу активів. активів. Також, якщо так, з дві тисячі вісімнадцятого року витрати на консультації, які пов'язані з управлінням інвестиціями, вони більше не є податково відрахуваннями, так, для індивідуальних платників податку, за винятком окремих ситуацій, пов'язані з доходом, з доходами бізнесу або траст-структурами. І повний перелік потенційно дозволених відрахувань, він доступний в публікації п'ятсот двадцять дев'ять. Далі поговоримо про стратегію Tax Loss Harvesting. Це популярна податкова стратегія, яка дозволяє зменшити податкове зобов'язання шляхом реалізації інвестиційних збитків для компенсації приросту капіталу або навіть звичайного доходу. Вона може бути ефективним інструментом саме в плануванні, особливо так, якщо наприкінці податкового року. Як працює ця стратегія? Інвестор продає активи, які втратили у вартості, і щоб зафіксувати збиток, так, він продає ці активи, а потім вже використовує ці збитки для компенсації приросту капіталу від інших інвестицій. А якщо збитки перевищують прибутки, так, то до трьох тисяч доларів на рік можуть бути застосовані так, ці збитки до звичайного доходу, і надлишкові збитки переносяться на наступні податкові роки без обмеження у часі, поки повністю не будуть використані. Наприклад, інвестор має п'ять тисяч прибутку від продажу акцій Apple і вісім тисяч збитку від продажу акцій Zoom. І результат для нього буде п'ять тисяч збитку перекриває приріст капіталу, тобто п'ять мінус п'ять буде нуль, а решта три тисячі доларів може бути так вирахована із звичайного доходу, і загальний податковий ефект в цьому випадку буде зниження оподаткованого доходу саме на три тисячі доларів. Також щодо обмежень Wash Sale Rule. Згідно з Wash Sale Rule, так, якщо інвестор придбає той самий або суттєво ідентичний актив протягом тридцяти днів до або після дати продажу, то збиток не визна-, не визнається так для цілей оподаткування. І замість цього вартість збитку додається до бази нового активу, що відтерміновує так податкову вигоду. Наприклад, якщо інвестор продає сто акцій Tesla із збитком десятого грудня і знову купує ті самі сто акцій двадцятого грудня, то податковий збиток не буде врахований так в податковому році.
Які можуть бути шляхи? Наприклад, купівля подібного, але не ідентичного активу. Так, це буде як обхідний шлях. Також очікування тридцять один плюс день для повторного придбання активу і використання альтернативних активів з високою кореляцією, щоб зберегти саме інвестиційну експозицію. Тому так, для додаткових переваг це збитки можуть бути використані для злагодження оподаткованого доходу так, у роки з високим саме прибутком. Також для інвесторів, так, які інвестують в житлову або комерційну нерухомість, є такий інструмент, як також, так, як оптимізація податків, і податкове законодавство США надає власникам такої нерухомості інвестиційної переваги. Перше із них – це відрахування амортизації, це щорічне списання частини вартості будівлі, але не землі, тобто саме будівлі протягом передбаченого терміну служби. Це якщо житлова нерухомість – це двадцять сім з половиною років, якщо це комерційна нерухомість – це тридцять дев'ять років. Наприклад, інвестор купує житловий будинок за двісті сімдесят п'ять тисяч доларів, з яких двісті двадцять п'ять тисяч доларів припадає саме на будівлю, тобто необхідно відокремити вартість будівлі від вартості землі. Щорічна амортизація в такому випадку буде, якщо це житловий будинок, так, двісті двадцять п'ять тисяч доларів поділений на двадцять сім з половиною років, це буде вісім, понад вісім тисяч доларів на рік. І цю суму можна списати вже з орендованого доходу. Це закріплено в публікації п'ятсот двадцять сім. Також існує як податкова пільга обмін десять тридцять один. Це дозволяє відкласти сплату податків на приріст капіталу, якщо інвестор продає одну інвестиційну нерухомість і протягом встановленого терміну купує іншу нерухомість подібного типу. Які умови для цього? Обидва об'єкти мають бути інвестиційним або діловим активом. Новий об'єкт має бути так, ідентифікований протягом сорока п'яти днів після продажу, і завершення угоди має відбутися не пізніше ста вісімдесяти днів з дати продажу. Тому для цей обмін так не звільняє від податку, так, ця пільга, а лише відкладає зобов'язання до майбутнього продажу без обміну. Для цього необхідно скористатися формою вісімдесят вісім двадцять чотири.
Також одна із пільг – це відрахування операційних витрат, тобто власники інвестиційної нерухомості можуть списувати звичайні та необхідні витрати. Так? Це може бути поточний ремонт, технічне обслуговування, страхування цього інвестиційного майна, податки на нерухомість, так? Це може бути витрати на управління цим об'єктом, це можуть бути відсотки за іпотечними кредитами, комунальні платежі, так, які сплачуються власником. І ці всі витрати вони будуть зменшувати чистий орендований дохід, а отже і податкові зобов'язання. Також, якщо витрати на нерухомість перевищують дохід, так, то утворюється вже пасивний збиток. І згідно з правилами ай ар ес, розділ чотириста шістдесят дев'ять, так, пасивні збитки не можуть бути зараховані проти активного доходу. Так. А також, якщо інвестор активно бере участь у керуванні майном і має Adjusted Gross Income до ста тисяч доларів, можна застосувати виняток до двадцяти п'яти тисяч доларів збитку на рік. І невикористані збитки вони переносяться на наступні роки або враховуються при, вже при продажі об'єкту. Також ключова також пільга, якщо при передачі нерухомості у спадщину, її вартість для податкових цілей вже буде оновлюється до ринкової вартості на момент, на момент смерті власника. Це дозволяє спадкоємцям уникнути сплати податку на приріст капіталу, який виник, який би виник при продажу майна, там, що зросло саме в ціні. Тому інвестиції в нерухомість, так, вони пропонують там подвійну вигоду. Це перше, це стабільний грошовий потік і так, податкові пільги, що можуть суттєво підвищити загальну дохідність цих об'єктів. Тому правильне ведення обліку і витрат, так, планування амортизації, використання стратегій, таких як десять тридцять один Exchange, так, яке дає як відстрочення податку при обміні на подібну нерухомість. Це все допоможе так ефективно використовувати саме ці податкові пільги. Для більш детального вивчення податкових пільг саме для інвестицій можна звернутися до публікації п'ятсот двадцять сім, так, також в, до публікації п'ятсот двадцять дев'ять, п'ятсот п'ятдесят. Ці всі публікації вони доступні на сайті ай ар ес. Також можна переглянути Schedule D, це форма для звітування про прибутки і збитки від інвестицій при заповненні саме податкової декларації. Так? Також публікація п'ятсот п'ятдесят, так, вона описує правила оподаткування інвестиційного доходу та приросту капіталу. І якщо оновлювати свої так, регулярно ознайомлюватися з цими публікаціями. Це допоможе вже бути в курсі останніх змін саме в інвестиційному, в інвестиційних стратегіях. Тому податкові пільги для інвесторів, так і інвестицій – це важливий інструмент для того, щоб зберегти і примножити саме капітал. І знання особливостей приросту, оподаткування приросту капіталу, правильне використання податково відстрочених або податково вільних рахунків, так, або також застосування стратегій таких, як Tax Loss Harvest, допомагають вже інвесторам ефективно планувати всі свої податки і збільшувати саме чистий прибуток. Тому ефективне планування у сфері саме інвестицій потребує регулярного оновлення знань. Рекомендую звертатися так на сайт ай ар ес, переглядати публікації, інструкції до форм і консультуватися з податковими фахівцями, тому що податкове законодавство так воно часто змінюється. На цьому в мене все. Дякую вам. Зустрінемось вже в наступному відео.